Привіт, діви! Сьогодні ми з вами дивимось прогноз на грудень 2024 року для вас. Подивимось основну енергію, і там всі додаткові сфери, що потрібно подивитися. І да, почнемо ми з вами з основної енергії. Що чекає дів в грудні 2024 року? Основна енергія. Що чекає дів в грудні 2024 року? Основна енергія. Трійка кубків. П'ятірка мечів. Двійка пентаклів. Ну, що вам сказати? Я вам сейчас объясню. Трійка кубків. Пока все логічно. Празднички, тусічі, зустрічі, там, типа, да, там щось десь. Потусить, випить, погулять, все весело. П'ятірка мечів. Як не срачка, то болячка, да? Ну, типа, щось десь можете з кимось посваритися, може бути якась ситуація неприятненька, да? Може, вам там хтось щось таке скаже не дуже приємне, може, якраз на самому тусічі і буде, да, якась, типа, така от ситуація, не дуже. І саме тому двійка пентаклів вас шатає, емоційні качелі. Від вау до фу, до нормально. Вау, фу, нормально. Короче, що-то вас трошечки шатає, не по-детски так. Поэтому, підвівши підсумок, можна сказати, що, напевне, скоріше за все, у вас буде дуже емоційно насичений грудень. Прям такий повний різних емоцій. Що хотілося би сказати? П'ятірка мечів. Карта, ну, хоч вона така, здається, і негативна, насправді це карта перемоги. Якби перемоги, але такої, коли немає, типа, задоволення. Може, ви, знаєте, вступаєте в спор з кимось, ви його виграєте, але осадочок остався, да? Типа, от є такий вайб. Далі, якщо у вас є якісь спільні справи з кимось, типу спільний проект з кимось, да, ви над чимось разом працюєте, може, саме через безвідповідальність інших людей у вас і буде цей осадочок, тому що буде враження, наче вам потрібно з усім справлятися, вам потрібно все робити, а люди інші, да, там в команді чи ще десь взагалі нічого не роблять, і їм взагалі все одно. Може бути таке. Ну, вважаючи, чому вважаючи? Враховуючи те, що діви дуже відповідальні люди, дуже завжди ставлять це, ну, якби на перше місце якісь пріоритети, пов'язані, да, з роботою, з сім'єю, все, що пов'язане з відповідальністю, от для дів це перше місце, пріоритет. І, ну, тому, відповідно, зрозуміло, чому ви на собі тащите всю команду. Да? І є такий вайб, можливо, да, якщо там, наприклад, ви змагаєтесь в якомусь конкурсі, наприклад, я не знаю в якому. От у вас якийсь є конкурс, лучший продажник, <laughs> не знаю, з командою якоюсь своєю, да? І ви можете, знаєте, Ви можете бути трошки деспотичним лідером. Може бути таке. Не перегибайте палку. Мені здається, що трійка кубків вам каже, потрібно більше розважатись, більше розслаблятись, більше просто, знаєте, на такому легкому вайбі комунікувати зі своїми там колегами, чи сім'єю, чи друзями. Тобто не сприймати все занадто серйозно. Двійка пентаклів каже, що вам доведеться дуже багато всього враховувати, керувати всім, да, там, типу, для того, щоб все вийшло у вас якось збалансовано і щоб все, в принципі, по таймінгу сошлось, вам потрібно буде навчитись цим всім керувати. Давайте ж подивимось, що вас чекає в роботі. Діва, що вас чекає в роботі в грудні 2024 року? Що дів чекає в роботі в грудні 2024 року? Туз кубків, королева жезлів, двійка пентаклів, знову, да? Угу. Лицар мечів, паж пентаклів, дев'ятка пентаклів. Ну от ця ситуація, про яку я говорю. Може, знаєте, ви просто собі подивіться, як воно прикладається до вашої конкретної ситуації. Я бачу, що є якісь, типу, да, дуже от для вас емоційно пов'язана з емоціями подія. Типу, для вас це дуже важливо. І лицар мечів вказує, що от у вас є ціль, немає перешкод, ви до неї йдете. І знаєте, у лицаря мечів є оця негативна риса характеру, коли він трошечки стає агресивний в досягненні своєї цілі. Да, він говорить правду, да, він робить все правильно, але він занадто поспішає, він може десь агресивно вимагати якихось результатів. І, типу, те, що мало би бути вайбово і прикольно по тузу кубків, да, по лицарю мечів стає трошечки напряжно. Королева жезлів знову ж таки вказує, я вам от кажу, ця лідерська позиція у вас є. Ви будете цією, знаєте, людиною керуючою, типу, всім цим, цією повозкою, да? Може, ви там керівник відділу, наприклад, і ви хочете гарних результатів під кінець року. І, типу, ви можете дуже багато вимагати від людей. Або якщо ви, наприклад, просто там, типу, ви працюєте, ви можете багато вимагати від себе. І да, ви досягнете результату, ви отримаєте там річний бонус, наприклад, да? Щось таке. Але при цьому у вас буде цей осадочок, тому що ви емоційно сильно вигорите, да? Типу, і фізично, і втомитесь. Паж Пентаклів каже, оце отримання якихось, да, цінних паперів, чому паперів? <laughs> Просто якихось, ну, не знаю, грошових бонусів, да, типу, якихось, ну, щось в грошах не сильно велике, типу, не в повному об'ємі, щось невеличке. Або це ви керуєте своїми ученичками, да, якимось там, типу, ну, чи підлеглими, не знаю. Вот, двійка пентаклів – це про цей баланс і про контроль, да, де потрібно все контролювати, все схвачувати на літу. Дев'ятка пентаклів – це те, що ви отримаєте те, що ви хотіли. От ви будете в цьому стані, що от ви досягли того, ну, за що ви боролись, над чим ви працювали, все клас, все кайфово. Оце єдиний мінус, що трошечки ця агресивність і напористость, оця, да, вона може трошки в мінус бити. Тому що не завжди Потрібний цей такий підхід. Десь потрібно лавірувати. І двійка пентаклів, вона каже, що не потрібно йти в лоб. Ви обходьте, да? Там ви, типу, якось віляєте трошечки, там десь, якщо можна схитрити, схитріть. Чому про схитрити? Кажу, королева жезлів, вона трошечки така хитрить. Вот, типу, вона вчиться це все по-умному, так по-женськи. Навіть якщо ви чоловік, от, типу, попробуйте по-женськи подумати про ситуацію, да? Вот. Що ще хотілося б сказати вам? Королева жезлів може бути не тільки ви, може бути людина в вашому житті, типу от ваша колега, да, чи керівниця, з якою у вас буде ця взаємодія, кому ви будете передавати знання, чи яка буде вам передавати знання. От з цією людиною є взаємодія. Не уходьте в агресію, тому що це ні до чого хорошого не приведе. Що вас чекає в фінансах, діви? Що дів чекає в фінансах в грудні 2024 року? Туз мечів, імператриця, четвірка мечів, п'ятірка мечів, дуже багато мечів, король пентаклів, ну, слава Богу, дев'ятка кубків. І знову, знову та ж сама історія, да? Типу, ой, блін, капець. Коротше, дивіться, туз мечів, п'ятірка мечів. Це, типу, у вас є розуміння, в чому криза фінансова, да? В чому вам, де вам, може, не вистачає. Чи, типу, ви, наприклад, робили запит на якусь, типу, там, на кредит, да? Чи там на якусь, я не знаю, виплату, чи ще щось, і вам можуть відмовити, наприклад. Але у вас з'являється чітке, чітке розуміння, і ви можете з цього моменту щось далі планувати, типу, що мені з цим робити. П'ятірка мечів – це не обов'язково про відмову, це може навіть і про погодження якесь, але це якби під собою подрозуміває якусь кризу, да? Типу, але плюс в чому? Туз мечів – це також карта перемоги, да? Чіткого, ясного розуміння. Коли бачиш вихід із цього лабіринта, типу, бачиш, як вийти з якоїсь важкої, незрозумілої ситуації. Це добре. Так, імператриця і король пентаклів. Ну, не знаю. Подивіться на ці карти і скажіть мені, будь ласка, чи є гроші у цих людей? Я думаю, є. І колосальні. Тому, якщо ви там думали, там, чи будуть у вас якісь там фінанси, тут навіть заощадження, да? Типу, все це є, ви почуваєте себе в комфорті, навіть можете відкласти, якщо є якісь там питання, що потрібно закрити якісь борги, ще щось, типу, буде можливість. Або допомога від когось, типу, старшого, наприклад, да? Або ви просто зможете самостійно скерувати свої ресурси, типу, і правильно це все закрити. Тому що місяць закривається так, що у вас навіть є щось, типу, да, в карманчики, там, типу, в сейфіки ще щось є, типу, щось от такий вайб є. Типу, ви нормально себе почуваєте. Четвірка мечів і дев'ятка кубків каже, що після завершення місяця у вас буде момент, коли ви зможете, в принципі, закрити очі на всі оці фінанси, рухи туди і сюди, тому що вам це вже буде неважливо, тому що ви вирішите просто відпочити.
І зможете витратити, саме головне, що у вас будуть гроші, які ви зможете витратити на те, щоб якось порадувати себе, зробити собі щось приємне. А для багатьох це може бути, типу, поїздка кудись на відпочинок, наприклад, да? Чи там, не знаю, навіть банально в баню сходить. От, теж думаю, з подружкою сходить. <laughs> Чесно, зачем вам ця інформація? Я просто вам сообщаю. Коротше, четвірка мечів, дев'ятка кубків. Відпочинок, в кайф. Да, типу, також як попередження, не перенапрягайтесь, будь ласка, типу, щоб на цьому фоні, на стресі фона. Стресі фона – це як якась грецька богиня. На фоні <laughs> стресу, щоб у вас не було якихось, знаєте, типу, загострення хронічних хвороб. Тому що четвірка мечів також може вказувати, коли, знаєте, трошки перестресували і слягли, так сказати. Поэтому давайте не будемо туди доводити. Сразу кажу, що все порішається, ви залишаєтесь на кінець місяця із грошима, і ще є щось в загашнику, і ще можете порадувати себе якось, типу, ну, відсвяткувати, відпочити. Тому не переживайте через це. Так, що вас чекає в особистому житті? Що дів чекає в особистому житті в грудні 2024 року? Що дів чекає в особистому житті в грудні 2024 року? П'ятірка кубків. Суд. Хе. Десятка мечів стороною рассвета. Відлюдник. Угу. Верховна жриця. Шістка пентаклів. Так, сразу розглядаємо ситуації по частям. Начну з простого. Для тих, хто в парі, да, типу стабільно, все нормально, у вас може бути ситуація, коли трошечки на фоні стресу можете трошки сриватися на своїх близьких. Не надо, окей, да? Якщо відчуваєте, що хочете сриватися, лучше от сядьте десь посидіть, там, не знаю, не сривайтесь, скажіть, тільки скажіть відверто, типу, своїм близьким, що я переживаю багато стресу, у мене немає зараз ресурсу з тобою ділитися цією ситуацією. Можна я просто, типу, я попробую з цим зараз розібратись, заспокоїтись, і потім, якщо що, я з тобою поділюсь інформацією. Проговоріть, прокомунікуйте, скажіть це просто, що, типу, я зараз на фоні емоцій можу багато якихось гадостей сказати. І я розумію, коли ти в стресі, тебе бісить, як хтось там ковтає воду, розумієте? Я розумію. Вот, просто зупиніться, не зривайтесь на близьких. Тому що оці зриви на фоні оцих таких подій можуть призвести до того, що уйдете в отшельника. Насовсем. Коротше, <laughs> дивимося далі. Для тих, у кого странна непонятна ситуація, да? Типу, що були, розійшлись, зійшлись, розійшлись, отдельна каста. Коротше, или для тих, у кого нічого не понятно в личной жизни. З ким ви посварились певний час, 9 днів, 9 тижнів, 9 місяців не спілкувались, 9 місяців максимум.
Ви можете з цією людиною заново зустрітися, неочікувано для себе. І у вас буде шанс певним чином відновити своє спілкування або закрити цей гештальт. Але це відбудеться в певні астрологічні події. Типу, це може бути в якесь полнолуние, в якесь затемнення, да? Типу, якщо ви відслідковуєте ці дати, то, типу, зверніть увагу. Це може бути в період ретроградного Меркурію. Дуже велику роль грають конкретно ці астрологічні події. Тут треба дивитися конкретно по вашому чарту, де і які планети на що у вас впливають, але якась астрологічна подія до вас може привести цю людину для того, щоб відновити стосунки або хоча б піти з миром, знаєте, типу. Але ви цього очікувати не будете, тому що ви сидите і, типу, взагалі не бачите, що відбувається, да? Та й таке. Так, для тих, хто не в парі, не в странных отношениях, у вас просто момент рассвета. Тому що спочатку ви, типу, ви, може, все ще шкодуєте за якимись рішеннями, чи у вас є якийсь такий, знаєте, вайб трошечки, типу, з острахом дивитися на якісь стосунки. Да? Типу, вам стрьомно кудись щось вступати, тому що ви не знаєте, чого там ждать. Може, вам опять якусь подставу устроить. Не треба держати там, типу, оцю обідочку в собі. Дивіться, і для вас іде якесь внутрішнє пробудження, іде якесь, типу, усвідомлення якихось істин. І чесно, ви наче відроджуєтесь, тому що ви дивитесь на свою ситуацію тепер не з середини ситуації, а зверху, наче. Коли ви бачите, ну, як все відбувалось насправді. Типу, що це не просто там людина хотіла вас образити якась, да, чи ще щось, чи чому вам там не везе, типу, в стосунках, тому що я якась не така, чи я якийсь не такий. Ні, тут, типу, буде вайб такий, що ви розумієте всю ситуацію, навіщо це було, і навіщо це буде, з чого почалось і чим закінчилось, і у вас оце, знаєте, преисполнились. Коротше, вот, я, ну, типу, якихось нових прям знайомств поки не бачу, типу, але для вас буде дуже важливо оце усвідомлення, що я розумію тепер, як це все працює. І я розумію, чого я хочу, якби, що я хочу вкладати в стосунки і що я хочу отримувати з стосунків. А це класна база для того, щоб з нового року починати якісь, да, нові потім стосунки з кимось новим. Але мені здається, що вам зараз, в принципі, це буде не сильно актуально, тому що у вас таке якесь мощне ментальне пробуждення просто. Вот, це для цієї касти категорії людей. Якої касти? Ну, ладно. <clears throat> Порада для дів. Тихо. Порада для дів на грудень 2024 року.
Четвірка мечів. Дайте собі відпочити. Вот, да, я вам казала, що не заганяйте себе. Четвірка мечів нам знову каже про те, що треба буде просто от видихнути. І якісь моменти, коли от вам хочеться сорватися на фоні якоїсь болі, теж візьміть паузу, відійдіть. Не говоріть краще з людьми. От дійсно, якщо ви відчуваєте, що у вас гнів прям переповнює, скажіть, будь ласка, типу, я зараз не можу розмовляти, типу, справа не в тобі, просто у мене така якась нестабільна емоційна обстановочка. Я з тобою поговорю пізніше, спочатку я заспокоюсь. Так. Так, п'ятірка жезлів, яка підказує, що замість того, щоб вступати в драку, да, типу, вам потрібно брати паузу, щоб не було ніяких, типу, ну, проблем, да? Тише едешь, дальше будешь. Вот. Тому, да, діви, що вам сказати? Не буду вам вже розказувати про те, що я дуже сильно хочу кошенятку, тому що якщо кошенятко до цього моменту до мене не прийшло, значить, ще не час. Але якщо у вас є, напишіть. Я вас сильно люблю, обнімаю і до зустрічі в наступному відео.